Юлія Володимирівна підписала цей контракт, ви його знаєте, і потім наслідки цього контракту всі знають, вона приїхала і показала, що вона газ привезла, з, тут горить така, це, в ладонях. Ну, в общем, реклама така була.
За ціною, який був в кілька разів вищий.
Да. А, да, да, ціна була значно вища, там п'ятсот доларів і все остальне, значить. А пізніше за Чорноморнафтогаз, за Чорноморський флот було, так сказати, ціну знижено на сто доларів. Цей контракт, звичайно, був дуже невигідний Україні. Перше – це ціна, друге – це або бери, або плати. І третє, ми там зобов'язували ще, крім всього, дуже велику кількість газу брати, там п'ятдесят мільярдів, по-моєму, я.
сорок два мільярди.
Ну, щось така велика кількість, в той час вона нам ніяк не потрібна була. Ми, ми вже тоді зовсім по-іншому у нас все було. Але чомусь було велике зобов'язання.